Вручення сертифіката на систему управління якістю у відповідності до вимог міжнародного стандарту ДСТУ ISO 9001:2001 відбувалося прямо в цеху дослідного заводу підприємства «Хімтекстильмаш». Цей документ заводчани одержують третіми серед машинобудівників Чернігівської області, підкреслив перший заступник директора державного підприємства «Чернігівстандартметрологія» Леонід Сірик. Система управління якістю дозволить заводу значно розширити ринки збуту своєї продукції, сказав у відповідь директор підприємства.
Мы надеемся, что, получив сертификат ISO 9000, мы обретем свое лицо на рынке оборудования. Сейчас мы поставляем оборудование в основном на украинский рынок. Получив сертификат ISO 9000, мы надеемся поставлять оборудование на рынки СНГ и, если повезет, то и дальнего зарубежья.
Сьогодні завод виготовляє обладнання для масложирових підприємств та виробників хімічних волокон України, Росії, Білорусії. Керівництво заводу веде переговори про постачання обладнання в Казахстан. Валерій Картовецький говорить, що завод виконував у 2004 році замовлення британців і постачав масложирове устаткування в Англію. Однак про великі обсяги поставок саме в далеке зарубіжжя мова поки що не йде. Та впроваджена міжнародна система контролю за якістю ISO 9001 відкриває такі перспективи.